Привіт, дівчатка! Сьогодні будемо працювати з ось такою налиплою кутикулою, і я покажу вам, як і чим з нею потрібно працювати. Я думаю, ви вже знаєте, що кутикули діляться на типи, і до кожного типу є свої фрези і своє опрацювання. Ну що, давайте приступимо до перетворення цих ручок. Налипшу кутикулу краще відсувати апельсиновою паличкою. Так вона гостріша, але річ у тім, що у цієї дівчинки вона не тільки налипла, а ще й суховата. Тому я буду працювати в два етапи і двома фрезами. Коли відсуваємо кутикулу, робимо це акуратно, щоб вона не тріснула. І готуємо нігтик до покриття, включно з підняттям лусочок. Я це роблю пилочкою на сто вісімдесят грит, вона з цим прекрасно справляється. А для новачків таку кутикулу краще, звичайно, розмочувати кератолітиком, тоді працювати буде простіше і так буде безпечніше для клієнта. Але оскільки досвід роботи з такою кутикулою в мене вже є, то працюватиму по сухому. Трошечки розповім історію цієї клієнтки. Коли вона прийшла до мене вперше, то кутикула була, ну, м'яко кажучи, в дуже поганому стані. Дуже груба, суха і тріскалася до крові. А це дарує не найкращі відчуття. Вона боялася, що їй буде боляче, але перша процедура в нас відбулася просто пречудово. Отже, для обробки я беру фрезу саме синьою насічкою. Чому синю? Тому що кутикула груба, і червона насічка тут не впорається і буде постійно забиватися. Червона насічка підходить для нормальної або тонкої і м'якої кутикули, а синя там буде перетирати шкіру, і від цього у клієнта будуть неприємні відчуття. Ще один міф, що стосується кутикули. Мені писала дівчинка, що вона робить найчистіший манікюр, зрізуючи кутикулу під нуль, а з кожним разом вона все більше і більше наростає. Так ось, не потрібно зрізати до м'яса і в кров. Від цього наростає ще більше. Це захисний механізм рук і всього, в принципі, організму. Потрібно на все мати міру. Якщо ми бачимо кутикулу, яка вже груба і потріскалась, то в таких випадках краще не дорізати, оскільки дуже високий шанс травмувати її ще більше. Тому, якщо ви бачите в мене в роликах, що на деяких ручках я не дорізаю кутикулу, значить в моєму випадку так і треба. Часто це стосується чоловічих рук, але є винятки і для дівчаток. Важливо це говорити клієнту, що в її або його випадку ми не зрізаємо кутикулу повністю, і пояснюємо чому. Так як багато клієнтів цього не розуміють і не повертаються до вас, тому що в них виникає така думка: ага, Віка мені зрізала повністю кутикулу, а Оля залишає і не дорізає, значить не вміє, більше не піду до неї.
Після зрізу кутикулу я ще пришліфовую фрезою шар, вона вивертає все те, що залишається, і тоді можна допрацювати ножницями або тією ж фрезою. Ще дуже болюча тема стосується як майстра, так і клієнта, це те, коли майстри знімають покриття і спостерігають, що у клієнтів під нігтями. Я не кажу про те, коли це сезон ягід чи грибів, з цим все зрозуміло, а про те болото або ще щось гірше. Я вважаю, що зовсім не важко самостійно вимити щіткою все, що під нігтями, і вам не буде незручно перед майстром, і майстрові буде приємніше. У мене були такі випадки, коли я просто відправляла клієнта до вбиральні з щіткою, щоб все вимили. Це не кінець світу, звісно ж, але це неприємно. Колеги, чи були у вас такі моменти і як ви з цим справлялися? Пишіть в коментарях. А тим часом ми вже підготували нігтик до покриття. Так як у нас ще буде зміцнення, то спочатку я наношу на всі нігтики рабер-базу. База у мене від пі ен бі для слабких нігтів, працюю в техніці по чотири пальчики, а потім великі. Базу наношу в дуже тонкий втираючий шар, це створить міцне щеплення бази з нігтиком і бази з твердим матеріалом. Нагадую, що під будь-які тверді матеріали ми робимо пластичну підкладку. І під кольори теж, а то щось багато запитань, чи обов'язкова база під колір. Дівчатка, звісно ж обов'язково, ну інакше ніяк. На цих ручках ми трошки витягнемо довжину, щоб зрівняти всі нігті і щоб вони були рівними, адже в нас має бути м'який квадрат. Буду працювати з полігелем від Opium, він чудово просихає і показав себе в носінні дуже добре. Також працюю в техніці по чотири пальчики, а потім великі. Не забуваємо, працюючи з полігелем, змочувати паличку або пензлик в знежирювачі, ну або в нейл-препі, щоб матеріал не тягнувся за робочим інструментом. Викладаю відразу на чотири пальчика і розрівнюю матеріал, зводячи до нуля від кутикули. Також не забуваємо піднімати матеріал, щоб він не лягав на пальчик. Полігель сушу в лампі по одній хвилині. До речі, якщо вас цікавить те, як вибрати лампу так, щоб вона служила, або ж у вас є питання, якою має бути лампа, то у мене на каналі є вже про це відео і посилання на нього я залишу вам у описі. Після сушіння ми знімаємо липкий шар і робимо опил форми і опил по поверхні. Стежимо за тим, щоб не перепилювати бічні паралелі, і також стежимо за товщиною з торця нігтя.
Прибираємо липкий шар ми для того, щоб пилка не забивалася. Або якщо ви робите це фрезою, то вона так само ж буде забиватись, якщо не прибрати липкий шар. Для опилу нігтів за формою м'який квадрат я спочатку підпилюю торець, а потім бічні паралелі, прибираючи кути, а потім рівняємо матеріал по поверхні. Якоїсь особливої техніки тут немає, це робиться так, як вам зручно. Після опилу прибираємо весь пил щіточкою і протираємо безворсовою серветкою, бо пил любить забиватися в синуси і бічні пазухи, і дивимося, що у нас вийшло. Покрити дівчинка захотіла напівпрозорою базою з нюдовим відтінком. Це база від Glambee, номера на баночці немає, тому сказати вам не можу. Такі бази можна покривати без підкладки, а якщо ви не знаєте, як правильно підібрати базу під тип нігтик, то в мене вже є на каналі максимально детальне відео, як вибрати правильну базу і так, щоб вона довго носилась. Тому також залишаю посилання. Спочатку, як завжди, промазую повністю нігтик, а потім ставлю невелику крапельку біля кутикули і вже тоді розподіляю її по всьому нігтику. Не забуваємо перевертати пальчик, щоб створити архітектуру і наш гарний відблиск. Після чого сушимо в лампі по тридцять секунд. Коли до мене приходять нові клієнти, багато ще не знають, для чого перевертати пальчик, так як попередній майстер їм просто цього не робив. І я ось думаю, зараз стільки можливостей вчитися і ставати краще, стільки детальних відео, як працювати правильно, а не так, як десять років тому. Ну, а деякі майстри чомусь просто не хочуть вчитися і підвищувати кваліфікацію. Тим паче, коли зараз так багато нових матеріалів, що з усіма потрібно розбиратися і опрацьовувати в правильній техніці. Як ви думаєте, від чого це залежить? Мені здається, що це просто банальна лінь. Після покриття базою я вирішила ще трошки випиляти нігтик зсередини, щоб забрати все те, що там накопилося, і трішечки зробити нігтик тоншим. Ну і, звичайно ж, надати йому форму арки, тому що довжини у нас і так немає, а у дівчинки пластина така, що арочки там особливо і не видно. Для випилювання я взяла тоненьку фрезу з синьою насічкою і на низьких обертах працювала з нею під нігтиком. Після чого покриваємо нігтики топом. Ми вирішили зробити, що це буде глянець, хоча у матовому варіанті він теж мав би шикарний просто вигляд. Ну, а я покрила своїм улюбленим топом від Валерії без липкого шару і наприкінці, як завжди, ще трошки проходжусь пилкою по торцях нігтів, щоб надати їм чіткості.
І, звичайно ж, ми завершуємо нашу процедуру олійкою. Бажано, щоб вона була натуральна, тоді від її толку буде більше. Втираючими рухами робимо такий м'ягенький масажик на ручці і тоді вже милуємося результатом. Ось таке перевтілення у нас вийшло. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові ролики. А з вами була Аня і до нових зустрічей!